Хотіла б я пташкою бути, та в небо криви полетіти, щоб там в небесах все забути, щоб тут довелось пережити. Малитка була зовсім не мовляв коли хвороби тяжка й рука мене скусила. Положила спадки, засни Та не сталась я, хоча хвороби ще не відступала, Сиділа в цільці, наче той угорі. Житце і смерть долонці я тримала, та ще в мені моя прийняла кров. Мапився плакав, Бога бага погасили. в бо є серденько припотіли знову. Там помаленько набирала сили, там помаленько, мов травинка, росла. матуся в бога, кожен день просила єдине, ідина, обійнячива віця. Ішли роки, я підростала. Була і ні одного дня не забувала подякувати Богу за моє життя. Та я росла, хоча й хвороблива, хоча маленька та усе жива, тоді у коле вже ж сама просила, Целяйся наді мною, да ж твої дитя. Я хочу жити, бачити батусю. Та хочу чути колисковий спів. Я хочу тішити свою бабусю і щоб татусь до школи бі. І ще тебе потрошу, промовляю, Забери мою роблю. Хочу жити, благаю. Щоранку піщувачому вітві. В вагані матірки святої помогти. Життя моє, як на стежинці, тут є, а тут сховався в темноті, проходив день по як всі інші, думки мої були лише про одне, коли заснув проснути, щоб могла я, і відійшло у віч все лихе, заснула я. Туха тримає, тримає у своїй руці руку мою, а на щиті сльоза в нем палає, а губи шепчуть знов, та я не розберу. Ніч тихо, усе смає. знову хтось. Стань, Ангеліно, милая дитино, стань, підведися, йди на голос мій, не бійся нічого, тиха я година, почуті всі прохання й молитви Матуся спала та руку ще тримала. Пригали з плечі від журби й жалю, піденьку я на голос поспішала. Стою не дивлюсь у темніто. Переді мною у темнім небі з'явилось сонце яскраве й тепле. Явилась вночі і подивилась за плакані очі. Мене легенько вона обняла, і ніжно-ніжно мені сказала. Моя ребідко, моя дитино, сьогодні твоя щаслива година. Усі прохання твої, я знаю, і на молитві відповідаю. Тебе, дитино, я надій. Які я теж маю, щоб твоє слово колосом стало і хворим людям допомагало, хай твої вірші, все, що складаєш, буде з любові, яку ти маєш, хай допоможуть хворій дитині, в серці надію мати щини. Хай Боже Слово іскусство твоїх ліця, і добре дівом в житті їх озвететься, та ж твої вірші від мене прохання, Хай люди знають, які є страждання, хай не забудуть Божого Слова. Бог є у серці, у доброго свого, тільки потрібно душу відкрити. І всіх від чистого серця любити. І знову ніжно обняла, як ненька, і пригорнула на свого серденька. Будеш від в своєму серденьку, що моє мати маленьку, щоб твоє слово могло стінити душу. Прийшла година, і я. Ти вже вушу. Знову на небі зорі заграли, сонце сховалось і темно стало. Вітер легенький, тихо піднявся, і голос пташки в лісі озвався. Знову у хаті я біля неньки стислась у грудях моє серденько, я ніж руку матінки. Поцілувала. Хай моя ненька люба матуся, буде спокійна, я з нею лишуся, хай її очі більше не плачуть, а лише радість в моїх очам бачить Також звертаюсь до всіх, хто страждає, хто бить скраплинку надії ще має, не опускайте руки. Держіться і за життя усім серцем боріть.